Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про новини, що не увійшли до основного випуску. У Бродівській громаді продовжують розширювати мережу вуличного освітлення. Ще дві вулиці у Берлині приєдналися до мережі. Це вулиця Польова та Весела. Працівники комунального підприємства «Броди» змонтували нову лінію вуличного освітлення протяжністю 1000 метрів. Встановлено більше 20 світлових точок. У роботі використовують сучасні технології, енергоощадні ліхтарі та лампи, щоб освітлення було якісним та енергоефективним. Державна екологічна інспекція України та Державна екологічна інспекція у Волинській області попереджають про безумовне виконання вимог природоохоронного законодавства під час заготівлі та реалізації ранньоквітучих об'єктів рослинного світу, у тому числі тих, що занесені до Червоної книги України. Щорічно з настанням весняного періоду на території області фіксують випадки незаконної торгівлі ранньоквітучими об'єктами рослинного світу, у тому числі рослинами, занесеними до Червоної книги України, які є рідкісними, перебувають під загрозою зникнення. Підсніжник білосніжний, звичайний, білоцвіт весняний, шафран гейфеля, черемша цибуля ведмежа, конвалія звичайна. Згідно абзацу 5 пункту 41 правил торгівлі на ринках, торгівля рослинами, занесеними до Червоної книги України, дикорослими рослинами, у тому числі лікарськими, заборонена. Відповідальність за дане правопорушення передбачена частинами 1-2 статті 88.1 та статтею 90 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Спільні зусилля для Бродівської громади, звітував староста Лешнівського старостинського округу Василь Білик. Протягом минулого року в окрузі встигли чимало. Провадили пілотний проєкт «Віртуальний адміністратор», що реалізується за підтримки управління з питань цифрового розвитку Львівської облдержадміністрації та шведсько-українського проєкту «Просто», який забезпечує доступ до послуг через відеоконсультування. Це дозволяє мешканцям з віддалених сіл отримувати необхідні консультації без витрат часу та коштів на поїздки до центру громади. Зазначимо, що новий сервіс діє лише в Лешнівському окрузі та Тростянецькій територіальній громаді. Щодо ремонту доріг у 2023 році Бродівською міською радою було профінансовано ремонт комунальних доріг, зокрема проведено підсипку та грейдерування.
У сфері соціального обслуговування населення надали 4625 послуг за звітний період. Значні зміни відбулися і в освітньому просторі: ремонт та заміна підлоги у класах, встановлення металопластикових вікон і капітальний ремонт фасаду. Також Лишнівський заклад загальної середньої освіти отримав для шкільної їдальні у межах проєкту «USAID Говерла» морозильну шафу на суму 86 544 гривні. Була ефективною співпраця з благодійниками. Завдяки внескам Богдана Зробка, товариства «Агрофонд» та приватного підприємства «Агрофірма Лугове» вдалося встановити металопластикові двері, частково придбано та облаштовано огорожу для Лишнівського закладу загальної середньої освіти, придбали музичні колонки та інше. Протягом року в Лишнівському окрузі організували благодійні заходи для підтримки наших захисників. Завдяки активній підтримці жителів змогли зібрати 74 тисячі 600 гривень для Збройних сил України. Зміни є і в медичній інфраструктурі округу. Завдяки коштам міського бюджету придбали модульний будинок для фельдшерсько-акушерського пункту в село Піски на суму 498 тисяч гривень. Це допоможе забезпечити якісне медичне обслуговування на місці. На завершення Василь Білик зазначив, що всі наші досягнення стають можливими завдяки активній підтримці та участі жителів округу. Від мешканців були запитання щодо стану доріг, дотацію на ВРХ та вивезення сміття. Заступник Бродівського міського голови Оксана Прокопець додала, що у 2023 році велася активна підготовка до початку роботи поліцейського офіцера у сільській місцевості. Цьогоріч поліцейський офіцер Бродівської громади розпочне обслуговувати Лишнівський, Комарівський та Шнирівський старостинські округи. У Кременецькій громаді розпочала роботу мобільна медична бригада. Її робота забезпечується на договірних зобов'язаннях про співпрацю між Тернопільською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України та підприємством. Персонал медичної мобільної бригади формується досвідченими фахівцями з числа штатних працівників підприємства в частині надання медичної допомоги, дотримується встановлених МОЗ правил, інструкцій і протоколів. Лікарі медичної мобільної бригади проводять свій прийом у приміщенні лікарських амбулаторій або ФАПів чи роблять обхід будинків потребуючих людей у населеному пункті. Візит медичної мобільної бригади до місця надання медичних послуг попередньо погоджується з працівниками амбулаторій та ФАПами. Прийом людей відбувається по принципу живої черги, і спеціалісти медичної мобільної бригади продовжують прийом до тих пір, поки є люди, які потребують медичної консультації. Медична мобільна бригада складається з сімейного лікаря, одного-двох медичних працівників та водія. Команда мобільної медичної бригади надає наступні послуги: консультація сімейного лікаря, обстеження загального стану здоров'я, вимірювання артеріального тиску, аналіз рівня цукру у крові та рівня оксигенації крові, ЕКГ-обстеження, призначення схеми лікування людини для полегшення її стану, паліативна допомога, психологічна допомога, видання направлень на консультацію та до обстеження, прийом профільного медичного фахівця за наявністю такого під час виїзду, безкоштовне забезпечення ліками мінімальне, які призначені лікарем бригади, надання за потреби першої допомоги та першої психологічної допомоги. У випадку критичного стану здоров'я людини транспортування до медичного закладу, інформування щодо профілактики інфекційних та неінфекційних захворювань, імунізації тощо. Під час свого візиту мобільна медична бригада безкоштовно надає допомогу усім потребуючим людям. Співпраця, взаємопідтримка та розуміння. Під таким кредо пройшов 2023 рік, про роботу в якому прозвітувала перед Бродівською громадою староста Комарівського округу Оксана Євгенівна Музичка. Загалом показники результативності за 2023 рік для Комарівського старостинського округу є досить високими. Це зауважив очільник громади. Міський голова Анатолій Белей високо оцінив роботу старости та подякував активу громади за розуміння нових викликів, які постають перед усіма нами. Словами вдячності до Збройних сил України розпочала свою зустріч з громадою Оксана Музичка. У 2023 році стараннями старости вдалося залучити більше 100 тисяч гривень адресних матеріальних допомог для трьох десятків жителів округу. Надано понад 4 тисячі соціальних послуг, відвідування та обслуговування більше 20 осіб похилого віку. Під особистим контролем у старости сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Здійснено кілька десятків візитів у такі родини. Водночас з гордістю розповідає Оксана Євгенівна про багатодітну сім'ю з Корсова. Матері минулоріч присвоїли почесне звання «Мати-героїня». Покращувати життя мешканців округу вдається завдяки співпраці з агропідприємствами «Броди Агро», «Галицькі лани» та агрофірма «Лугове». Надали допомогу у закладах освіти, сприяли облаштуванню території біля каплиці, придбанню насоса для водонапірної вежі, комп'ютерів, а також подарунки для дітей. А ще із дарунками для дітей допомогло подружжя Озійчуків. Пані Олена та Валерій значно поліпшили умови в навчальних закладах. Щодо коштів місцевого бюджету, освітня галузь округу отримала найбільшу частку фінансування з-поміж інших сфер. Складною залишається демографічна ситуація. У 2023 році в п'яти селах округу народилося лише 6 дітей. Серед обов'язків старости і видача довідок різного характеру. Оксана Музичка надала більше 200 документів та здійснила близько 20 нотаріальних дій. Окрім цього, 5 сотень послуг було надано адміністратором місцевого відділення ЦНАПу. Також успішно працюють в окрузі місцева пожежна охорона та заклади культури. У 2023 році на фарбування даху Народного дому витратили майже 76 тисяч гривень. Проводилися благодійні концерти, ремонтувалися дороги. Згідно з розпорядженням міського голови Кременецькою міською радою оголошується конкурс «Кращий бізнес-план 2024 року» для визначення кращих бізнес-ініціатив у сфері малого та середнього підприємництва.
Конкурс проводиться для виявлення найперспективніших бізнес-планів підприємств та організацій малого та середнього бізнесу, суб'єктів господарювання, фізичних осіб, підприємців-початківців, а також для популяризації кращих бізнес-планів з метою подальшого розвитку малого та середнього бізнесу на території Кременецької міської територіальної громади та стимулювання підприємницької ініціативи безробітних громадян. У конкурсі можуть брати участь суб'єкти малого та середнього підприємництва, фізичні та юридичні особи, зареєстровані у встановленому порядку на території Кременецької міської територіальної громади. 24 березня команда Берестечківської громади взяла участь у благодійному турнірі з футзалу серед ветеранів 45+, Кубок пам'яті загиблим героям на підтримку Збройних сил України. Турнір проходив на базі Мар'янівського ліцею. Учасники заходу заспівали державний гімн України та хвилиною мовчання вшанували загиблих захисників. У турнірі брали участь команди трьох громад Мар'янівської, Горохівської та Берестечківської, які посіли наступні місця. Золото отримала команда Мар'янівської громади, срібло – команда Берестечківської громади і бронзу – команда Горохівської громади. Переможці були нагороджені кубками та грамотами. Також було відзначено кращого воротаря, гравця, бомбардира та захисника. Висловлюємо подяку усім, хто брав участь в даному турнірі та посприяв його проведенню. Також окрема подяка усім воїнам Збройних сил України, завдяки яким маємо можливість брати участь у таких заходах. Військовослужбовці окремого ремонтно-відновлювального полку провели урок «Захист України» для студентів Червоненського вищого професійного училища та Поморянського територіально відокремленого відділення Червоненського ВПУ. На занятті молодь отримала можливість ознайомитись із тактико-технічними характеристиками автомата Калашникова та повправлятись у його розбиранні і збиранні. Усі бажаючі під керівництвом військовослужбовця-інструктора на практиці відтворили алгоритм дій, підготовки до стрільби та виходу на позицію ведення вогню. На одному із спеціально організованих навчальних місць дітям довели теоретичні основи тактичних дій на полі бою у малих групах та надали можливість практично потренуватись у двійках і трійках. На завершення студенти послухали коротку лекцію з основ тактичної медицини та вивчили перелік медичних засобів, які повинні бути у рюкзаку бойового медика. Велике спасибі дітям за спільний урок, який викликав дуже багато позитивних емоцій. Приємно, що у нас така розумна і допитлива молодь. У Червонограді відповідно до указу президента України орденом «За мужність» третього ступеня нагородили посмертно Курія Андрія Васильовича, Коціка Сергія Михайловича, Голиша Андрія Степановича. Орденом Хрест Героя від командування військової частини А0998 24-ї окремої механізованої бригади нагороджено посмертно Колобова Кирила Михайловича. Нагороди та орден вручили дружині, дітям та матерям героїв Радехівської громади за участі представників Червоноградського РТЦК та СП і Червоноградського міського голови. Пам'ятаємо героїв, які віддали своє життя за свою країну.
Зарядна станція «Бандера Пауер» та відремонтований автомобіль для Збройних сил України. Такі потреби воїнів із Бродівщини вдалося закрити завдяки муніципальному хору «Боян». Творчий колектив на чолі з Ярославом Линівим зібрав понад 55 тисяч гривень під час благодійних концертів «Молюсь за тебе, Україно». Чотири духовно-патріотичні програми подарували хористи парафіянам бродівських церков, а також Смільному та Суховолі. Благодійні концерти на підтримку Збройних сил України відбулися у таких церквах. Святого Миколая села Смільне зібрано 22 тисячі 134 гривні. Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди Української греко-католицької церкви зібрано 9 тисяч 590 гривень. Воздвиження Всечесного Хреста міста Броди Римо-католицької церкви зібрано 12 тисяч 463 гривні. Перенесення мощей Святого Миколая села Суховоля зібрано 11 тисяч 100 гривень. За пожертви парафіян чотирьох храмів придбано блок багатоканальної швидкої зарядки «Бандера Пауер» для бригади, де служить бродівчанин Степан Скруха. Станцію вартістю 29 тисяч 815 гривень бродівський міський голова Анатолій Белей передав мамі захисника. Обладнання доставлено Новою поштою. Також за кошти, надані благодійниками під час храмових концертів Бояну, відремонтовано бойовий автомобіль воїна з Пониковиці. Щоб машина продовжувала виконувати завдання на фронті, довелося замінити амортизатор, відбійник, підшипники, важелі, пильовик, піввісь, колодки, фільтри та масло на загальну суму 24 тисячі 650 гривень. Колектив муніципального хору «Боян» в Бродах неодноразово закривав нагальні потреби наших воїнів. Завдяки коштам, які надавали для Збройних сил України під час благодійних концертів, вдалося миттєво вирішувати запити бійців. Щиро дякуємо. Волонтерство – це шлях до перемоги. 24 лютого життя кожного українця безповоротно змінилось. Кожен обрав свій фронт, на якому може захищати Україну. Так сотні тисяч людей приєдналися до волонтерства. Хтось у рідному місті, інші онлайн з власної домівки, а хтось за кордоном. Тож працівники загальної середньої освіти Берестечківського ліцею знайшли свій спосіб сказати дякую. Незламні люди незламної країни, працівники Берестечківського ліцею почали волонтерити на наступний день після початку повномасштабного воєнного вторгнення Російської Федерації на територію України. Завдяки батькам та ліцеїстам закладу загальної середньої освіти Берестечківський ліцей у жовтні відбувся солодкий ярмарок «Паляниця». Частину коштів відразу передали волонтерський фонд міста Берестечко, а залишок неодноразово використовувався для придбання основи для маскувальних сіток. Щиру подяку висловлюємо фізичній особі підприємець Берестечка Наталії Захарчук за рулон тканини, швейному ательє Тетяни Бернацької за залишки камуфляжної тканини, яка була дуже корисною для плетіння сіток.
ФОП Вікторії Бабінській за парафін та тканину для плетіння захисних сіток, ФОП Камелія, яка також безоплатно надала залишки потрібної тканини, ФОП Володимиру Ткачуку та Олегу Гладченко за придбану основу для сітки. Вдячні парафії міста Берестечко та навколишніх сіл, Свято-Троїцького собору міста Берестечко, Свято-Георгіївської церкви села Піски, Свято-Духівської церкви міста Берестечко, Георгіївської церкви села Кутрів за віск та парафін, які використовували при виготовленні окопних свічок. І щоденно педагоги долучаються до волонтерської діяльності, роблять усе необхідне, щоб наблизити перемогу та допомогти Збройним силам України. Дякуємо усім волонтерам, які долучаються до благодійності, кожному незламному воїну, який боронить рідну землю та стоїть на кордонах нашої рідної країни. Ми, в свою чергу, продовжуємо нашу гуманітарну діяльність, аби надати змогу волонтерам підтримувати Збройні сили провіантом та медикаментами. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!